Всі тебе в цей день вітають, подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, тебе. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Давай, пес Патрон, за Златою повторюй, за Златою. Давай, Злата, показуй нам руки.
З днем народження тебе,
Добре, добре, молодці. Давайте поаплодуємо псу Патрону, так? Він сьогодні прийшов привітати Злату, так? Пес Патрон, готов поздоровити? Помахай нам головою. Готов. Добре, він дресирований у нас. Добре, Златі він сьогодні, пес Патрон, бажає щастя. Бажаєш? Здоров'я. Бажаєш здоров'я? А ну, помахай. Бажаєш. Добре, радості бажаєш? Бажаєш. Слухатись батьків бажаєш? Бажаєш. Слухатись вихователя в садочку бажаєш? Бажаєш. Багато друзів, щоб в тебе було, да? Бажаєш, пес Патрон? Побажав. Багато грошей, да? А, <laughs> молодці. І ще головне, саме головне, це мирного неба, да? Щоб скоріш закінчилась війна. Добре? Побажали. Добре. Давайте тепер наступну пісеньку потанцюємо. Хто знає пісеньку про пес Патрона, як вона називається? Так і називається. Готові? Давайте! Танцюємо! Всі разом!
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон.
Пес Патрон, Пес Патрон, хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, в розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, біжить постійно Пес Патрон, такий один в нас на мільйон.
Повертайся до песа, танцюй з песом, дивись, він з тобою танцює.
Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, Пес Патрон. В кого Джолі телефон?
Молодець.
Пес Патрон, Пес Патрон. Задоволений як слон. Пес Патрон, Пес Патрон. Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон. Сільпо полює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон. Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, Пес Патрон. Притулі скинувся на трон. Пес Патрон, Пес Патрон. Тепер собачий еталон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Отходь, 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 знову крапиву будеш. Отак, танцюй, танцюй.
Тимон, Тимон, Тимон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такого пса не було і не буде.
Добре, добре, давайте поаплодуємо. Поаплодуємо псу Патрону, добре. А Злата, ти знаєш, звідки приїхав пес Патрон? Чим він займається? Скажи нам. Ага, застеснялась, добре. А він приїхав зі Сходу, да? Да? З війни, да? І чим він займається?
Помагає. ЗСУ, да?
Розміновувати, да? Добре, а що він їсть? Знаєш? Що собачки їдять? Не знаєш? Косточки. Пес Патрон, ти їш косточку? Їси, молодець. Добре, в нас пес Патрон, він дресирований, да? Давай будемо він виконувати наше побажання. Що б ти загадала, що б він зробив для тебе? Пес Патрон, скажи, він зараз почує?
Він нас що лежать.
Лежать.
Ні, ні, він такий здоровий, йому тяжко лягати, не надо.
Ні, він, да. Давай інше якесь. Давай, може, помахай нам носиком, да? Помахай носиком нам. А ну, пес Патрон. Бачиш? Давай тепер вушками, вушками помахай. Бачиш? Другим вушком.
Давай тепер на одній нозі попригай, попригай на одній нозі з поворотом таким, да. Ні, ні, о, розвернись. Другої нозі, на другій нозі. О.
Дресирований, да?
Добре. І помахай нам хвостиком, добре, пес Патрон? Давай от хвостиком ти вмієш махати. Молодець. Це ти після вдалого розмінування, да? Молодець, молодець, пес Патрон. Добре, готові? Знаєш, яка улюблена пісня пес Патрона? Ну, кроме пес Патрона. Ще яка є? Ой, у лузі. Знаєш таку пісню? Так? Готова ти? Так?
Ні, у тубері у них немає.
Да. Давай.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Танцюємо.
Ти як песик?
Даваємо, танцюємо.
Отак, да, отак, він хвостиком махав, да.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Животик.
Зараз, зараз.
А ти до нього.
Зараз будемо тебе поздоровляти. Давай сюди. Давай.
Отак, молодець, як пес.
Давай, пес Патрон, повторюй за Златою, на ножки пригай. Молодець. Молодець, пес Патрон. Добре, давайте поаплодуємо, пес Патрон, молодець. І Злата теж, так? Так, давай ми тобі будемо співати всі Happy Birthday to you. Вставай біля пес Патрона сюди, а ми всі вокруг, навколо стаємо і будемо співати. Добре? Готові? Давай, повторюй.
Іди до Злати, Алісі.
Пес Патрон, обніми Злату.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Dear Злата.
Happy birthday to you.
Голосніше.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Dear Злата.
Happy birthday to you.
Молодці, молодці, поздоровили, поздоровили, да. Давайте поаплодуємо. Так, і пес Патрон дуже любить танцювати під пісеньку Стефанія. Готова? Знаєш таку пісеньку? Ну, давай.
Мама, мама, Стефан.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колесала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може більше і від Соломона ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, бо мене розбудить, ти будить, мене в сильній бурі забере бабулі, дідулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Давай, пес Патрон, повторюй, повторюй за Златою. Давай.
Гей, пелена, сама на мах хватить, геть би я не виріс, та виріс, за речі платить, я не мала дитина, бо Наталя нерви тратить, я гуляв. Шлях би тебе трафив, ти все молода, а мама на піку, якщо не ціні опіку, на піку, слава мені ту піку, запахайте піку, цю піку, я попік своєю любов'ю.
Співай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Добре, давайте поаплодуємо. Не втомилася, Злата ще? Ні? Чи втомилася? Ні? Ще готова танцювати? Так? Ну давай тоді. А ти, пес Патрон, не втомився?
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня, і бажають всі. Стефанія.
Песа Патрона.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, Пес Патрон. В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон. Задоволений як слон. Пес Патрон, Пес Патрон. Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон. Сільпо полює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон. Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Такого пса не було і не буде.
Добре, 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 добре. Так, і наостанок, що треба зробити, щоб запам'ятати? Злата, знаєш, що треба зробити наостанок? Сфотографуватися, да? Будемо фотографуватися всі разом? Зараз я пісеньку включу, а ми будемо... Обніми пес Патрона, і ми будемо всі фотографувати. Де шарики там може. Без шариків. Шариків не доніс пес Патрон у нас, да? Сьогодні два шарика тільки що.
Давай, иди, давай. Кто там, фоткаемся, давай по очереди.
Давайте так.